Друзі, радий вітати вас на своєму каналі. Ми продовжуємо тему колекціонування, тему інвестування. Нам прийшли посилочки і спішу поділитися з вами нашими обновками. І, друзі, монета, яка набрала велику популярність останнім часом. Я думаю, всі знаєте, про яку, про яку монету йде мова. Головне управління розвідки. Ось така ось воєнна розвідка України, така монета з совою. З совою, яка тримає меч, який націлений на карту Росії. Ось така ось наша, наше нове поповнення. Як інвестиція дуже чудова монета, як всі вже бачили, вона, як люблять говорити блогери по криптовалютам, дала вже три ікса. Просто мега популярна. Тираж невеликий, по-моєму, сімдесят п'ять тисяч, якщо я не помиляюся. І як інвестиція просто чудесна монета. Коштує вона дев'яносто дві гривні коштувала. Плюс доставка нової пошти вийшла п'ятдесят, а на аукціонах Віоліті зараз уже по, по вісімсот гривень її ціна. Так що, хто купив, я вас вітаю з покупкою. Навіть на, прийшовши на Укрпошту, я частенько не відкриваю посилки, а цього разу, думаю, так як монета взлетіла в ціні, думаю, дай-ка я провірю, чи хоча б є всередині монета. Так от, самі конверти вскрив, а вже ось вдома до, довскриваємо. І перевіряємо вже наявність, цілісність її, чи прийшла без дефектів, чи все чудово. Ось одна була чудесно упакована, чудесно до нас прийшла, без ніяких дефектів. І, друзі, і, друзі, так, мені пощасливило придбати дві таких монети. Ось друга наша монета. Також без дефектів, також все чудово.
Ось такий вона має вигляд. Так, наші монети відставимо. Давайте продовжимо відкривати далі. Що там нам прийшло? У нас тут ще два таких конверти. Оце, я розумію, у нас від Національного банку України. Давайте зразу так і продовжимо по Банку України, раз ми, раз ми почали з нього. Так, друзі, це заберемо. Якщо пам'ятаєте, в минулому відео я говорив, що хотів би придбати ще одну, ще одну монету «Сміливість бути U A». Що я і зробив. Поповнили нашу колекцію ще однією такою монетою. Жаль, ось тільки зі сріблом нам. Зі сріблом нам взагалі щось не везе. Кожного разу я його пробую додати, в мене навіть не виходить його додати в корзину. Не те, що купити. Я вітаю всіх, хто кого вийшло її купити. І знаєте, я от дивився, що наступна монета повинна бути борщ. А вже після неї захисниця. От борщ, срібло, якщо буде, я, скоріш за все, не буду купляти, а от захисницю я буду пробувати купити. Хоча ще подивимось. Можливо, попробуємо і борщ. Можливо, все-таки буде правильніше пробувати хоча б щось купити. От, і будемо дивитися, що в нас з цього вийде. Так, ось така монета «Сміливість бути U A». Марки. Так, у нас є два конверта. Я думаю, що вже всі догадались, що це за марка. Так, марка у нас є благодійною. Дана марка, поштова марка називається, так, фокус, називається «Вічна пам'ять». Вона присвячена Дню пам'яті захисників України, який щороку відзначається двадцять дев'ятого серпня. Також марка пов'язана з Іловайською трагедією, яка сталася у дві тисячі чотирнадцятому році, коли наші захисники по зеленому коридору виходили, і Росія, як завжди, порушила домовленості та обстріляла наших військових. Марка вийшла тиражом у нас п'ятсот тисяч. І, друзі, дана марка є благодійною, і кошти підуть на підтримку дітей, батьки яких загинули, захищаючи нашу країну. Тираж п'ятсот тисяч, тираж, ну тираж не маленький, але ви знаєте, мені дійсно, дійсно цікаво, як вона ще є в продажі.
Ми її купили скільки? Один, два, три штучки. Ось. І мені от дуже цікаво, яким чином вона ще є в продажі. Ви знаєте, я думав, що буквально там пройде декілька днів, дня три, і їх в продажі не буде. Та й, в принципі, і всі благодійні марки, які є на сайті Укрпошти, вони уж ну, дуже-дуже повільно продаються і, і не розумію чому. От ви зможете зробити корисну справу, тим більше ось тут допомогти дітям, і взамін отримати на пам'ять ось такі ось... А, почекайте, у нас їх... Знаєте, у нас їх повинно було бути п'ять, якщо я не помиляюся, я просто от тоді одну... Ну, по-моєму, я їх п'ять замовляв. Так, я їх замовляв п'ять штучок. От, і у вас на пам'ять залишиться ось такий ось набір поштових марок. Я думаю, що кожен поважаючий себе колекціонер повинен купити дану марку. Ну, це, власне, моя думка, кожен повинен вирішувати сам. А так, друзі, якщо вам не важко, тим більше кажу, робимо гарну справу, допомагаємо дітям. Так, якщо вам сподобалось дане відео, якщо вам сподобалось дані монети наші, ставте, можете поставити палець догори, буду дуже вдячний. Дякую кожному, хто підписався. І нагадую, що планую зробити розіграш на каналі. Я от кожного разу в кінці відео говорю, що планую робити розіграш, але поки від вас ще реакції ніякої. Або ви не додивляєтеся його до кінця. Що ви думаєте по цьому поводу? Хотіли б ви розіграш на каналі? Хотіли б прийняти участь в ньому? Хотіли б ви виграти якусь медальку або марку, або монету? Пишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь.